Всім доброго дня! Прогноз на 13 серпня 2025 року вже в ефірі. Отже, почнемо з півночі. Київ, Чернігів, Житомир. Хмарно з проясненнями. Денна температура до плюс 26 градусів, вночі плюс 16. Ідеальний день для прогулянок уздовж річки чи у міському парку. Легкий вітер освіжить ідеально. В центральних регіонах, в Вінниці, Кропивницькому, Полтаві, сонце і хмари перебувають у балансі, вдень близько плюс 27, вночі плюс 16. Комфорт і гармонія – ідеальні умови для роботи або відпочинку. На сході ж, Харкові, Донеччині, Луганщині сонячно і без опадів, денна температура плюс 27 градусів, ніч плюс 16 градусів. Це чудовий день для активності, особливо якщо уникати надмірного перебування на сонці у пік спеки. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Криму буде тепло та без хмар, до плюс 27 градусів у день. Вночі буде приємні плюс 17 градусів. На узбережжі легкий морський бриз, який м'яко міняє спеку на прохолоду. Температура води в Чорному морі в межах Одеси плюс 25 градусів. Західні області – Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Рівне, Волинь – сонячно або з легкими проясненнями. Вдень плюс 26, плюс 27 градусів, вночі плюс 15. Літо у найкращому прояві. У Карпатах гірське повітря у своєму найсвіжішому виконанні. Вдень плюс 17, плюс 18 градусів, вночі близько плюс 10, плюс 12. Уранці можливий легкий туман, вдень розсіяна хмарність із невеликим шансом на короткий дощ. І на завершення погода в столиці. Ранок у Києві буде похмурим. Хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не передбачено. Температура вночі плюс 16 градусів, вдень до плюс 25. І, звичайно, мудрість наших пращурів. Наші предки слідкували у минулі часи за вівсом. Якщо спілий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожою. У давнину існувало таке поняття, як мороки. Це похмурий туманний час, який був характерний для цього дня. І якщо ви вже дослухали до цього моменту, не забудьте підписатись і поставити вподобайку цьому відео. Пийте більше води, любіть маму і слава Україні!